Надіятися сьогодні вразити пару, м'яко остріл був, спостерігай. О, їм, та бачили. Літачка Літачками називаємо кеша, ми з ним балакаємо, він дуже файно у нас працює, поки що без зауважень. А кеша через те, що ми з ним часом говоримо. Щоб Допомагав нам знаходити якісь ворожі об'єкти, та, та щоб він нам давав змогу скоригувати нашу алтер. Тут БПЛА називається Shark. Один із найкращих ДПЛА в Україні. Ну, поки що ми на кращих не літали, я не думаю, що є кращі. Можливо, вже такий час, можливо, вже є, але цей БПЛА нам дуже подобається. Дуже простий використання. Зараз будемо вкладати парашута, так як даний літак садиться тільки по парашутному. Більше спрощує нам, якби, умови в посадці. Так як він не, не призначений для посадки політикового типу, то вкладаємо парашута. Доверху лівий донизу. Наоборот. Я буду спостерігати за польотною перевіркою, а наш пілот із середини, з укриття буде на моніторах, на комп'ютерах ту перевірку проводити. Ташка полетіла на охоту. Може в нас трошки буде зв'язок відвалюватись, бо перетинаємо лінію МЗ. Ворог теж бачить, що ми літаємо і буде нас намагатися трошки давити. У лісах там багато, багато чого є, чого можна знайти. Багато особового складу є. Раз ми навіть таке спостерігали, літали вночі, що туди, певно, заїхав бетоновоз, той, що бетон возить, і вони певно заливають свої бліндажі, свої окопи Угу. Роблять моноліт, оскільки є раз ми пробуємо їх світом викорити, а видно вони там так замурувалися, що. Трошки їх тяжко вразити. Літак дозволяє залетіти глибоко в тил. Можемо залітати до 80 кілометрів. Там до них знаходяться якісь штаби, більше бронетехніки. Будь ласка, окопи. Там таке, як залітати десь глибше в тил. Можна побачити, як їхні. Трали підвозять якусь техніку. І зразу їх на місці зустріти. Є. А то якась фірма, певно. Що... Можуть ПК привезти, можуть якусь там їм матеріал привезти, але ваш військовий, військовий під'їхав до них. В Їздить. Трошки далеко. Машини теж підозріленькі. Можна їх. Рай. Можна їх телефону разок? <рес> бачимо сітки натягнуті, щось замасковане, бачимо якийсь вагончик, бачимо накати. Значить, можемо зробити висновок, що сюди могла заїхати якась техніка. То зараз ми облетимо кругом, дивимося. Зараз зробимо детальну розвідку. Може тут нічого і нема, але... Але е, на даний момент... Ось таке бачиш, як заїзд є всередину. Це може бути навіть якась гармата, бо націлена в нашу сторону. Так, ну, та, так, так, так. Таке вроді, як колеса проглядає, передає. Хто там? А, І, ну, Тут в цьому лісі якраз mm -hmm. може сидіти якась арта чи щось таке. Чого та, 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 та. та. Що тут в піхоті сидіти? Далеко. Нам команда поступила, що зараз будемо ставати під коригування артилерії. Стоп, стопе, стопе, стопе. Ось сюди я бачив, що він сюди в тінь забіжав. Блядь, де ж зв'язок. Тут в тій хаті, певно, що якийсь екіпаж мавікістів є. Воно виставили мавіка Так, А сюди зайшов. зайшов. Ось-ось-ось ми ось пишу. Чекай, чекай, чекай. А. Ага. Так, да, так, да, так, да, точно, да. сюди зайшов. Давай це хату, чесно. Ну, да. Так наскільки ще можете в повітрі бути. В повітрі ще зможемо бути десь до пів години. На uh Плюс-плюс, якщо я -huh. думаю, стояємо до російсько-сімівки на обдару. Остріл був, спостерігай. Найцікавіше ці секунди очікуватися. Попаде чи не попаде. Відчуття злату. Десь раз, звичайно. А що тут чого горіло? Коли горіло вчора? Вже думали, що сподівали тут поле на наші там. Ну так. Такі ті поочередно. Є, є. О, є. Так, бачили, трошки ближче. Що зараз бачите? Патрулюємо берег. Роздивляємося. Красота. Як вам Херсонщина? Дуже гарні країни. Жалко, що вони... Під окупантами тимчасово, тимчасово. Туди на відпочинок файно приїжджати на війну. Так як ми знаходимося на березі моря, так сказати, на, на, на затоках, на островах, також ми спостерігаємо пересування човнів, які постійно прагнуть підпливти до наших. ...кордонів захватити наші території, але так як ми постійно в повітрі, ми постійно за ними спостерігаємо. Наші суміжники, наші суміжні підрозділи, наша рота не дає цьому їм зробити, постійно їм це стає на заваді наші, наші сили. Просувається він переважно в таку хмурну погоду, коли є якийсь дощ, туман, тому що в дощ-туман ми не можемо літати і в нас мало очей. Таку погоду. Так як зараз погода ясна, ворог в цьому теж буде якби не зацікавлений просуватися, але так як наші польоти показують, що ворог там активно рухається, активно пересувається, здійснює якісь ротації, здійснює ротації екіпажів, підтягує свою бронетехніку, відновлює якісь сили на ротації, він також вичікує якісь погані погодні умови, щоб просунутись, просунутись до нас. На даний політ зараз знову будемо вилітати, будемо летіти по вказаним, по вказаним маршрутам, можливо, знайдемо щось нове, так як ворог постійно насувається, постійно підтягує свої сили. Будемо вишуковувати, наша задача то є розвідка, ну, розвідка і коригування. Як знаходимо якісь цілі, ми зразу передаємо нашому управлінні. Управління вже приймає рішення і працює наша артилерія. Під час першого польоту працювала наша арта, було влучання практично в ціль. Певно, що трохи приглушили ми ворога. Зараз будемо планувати знову виліт на те саме місце, добити ворога, щоб він вже з того місця більше не працював. Бо то більше всього то теж є такі самі пілоти, як і ми. Ми їх вичислили. Добре, що ми їх вичислили, а не вони нас і не вони по нас працюють. Таким чином ми трошки стримуємо ворога.